Шановні члени комісії, шановні запрошені. На порядок денний нашого засідання виноситься п'ять питань. Я думаю, з порядком денним ви всі ознайомились, не треба озвучувати, так? Згодні всі, хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Переходимо до розгляду першого питання про затвердження положення про управління публічними інвестиційними проектами, положення про місцеву інвестиційну раду та організаційні заходи щодо реалізації реформи публічних інвестицій. Хто в нас проінформує?
Я проінформую.
Будь ласка.
Так, з метою реалізації реформи управління публічними інвестиціями, а також з метою забезпечення прозорості, ефективності та підзвітності в управлінні публічними коштами, даний проект рішення розроблений для ухвалення ряду нормативних актів, що регламентують порядок підготовки, відбору, реалізації, моніторингу та завершення публічних інвестиційних проєктів в Менській міській територіальній громаді. Проект рішення передбачає встановлення чіткої організаційної структури для управління публічними інвестиціями, визначення порядку створення та функціонування місцевої комісії з розподілу публічних інвестицій, запровадження механізмів прозорості та звітності щодо використання публічних інвестицій. Основна мета проєкту є впровадження ефективних процедур управління публічними інвестиціями на рівні місцевих органів влади, що дозволить забезпечити прозорість та підзвітність в управлінні коштами бюджету громади, сформувати чіткі критерії для визначення пріоритетних проєктів, які мають найбільший вплив на розвиток громади, підвищити ефективність реалізації проєктів за рахунок залучення додаткових інвестиційних ресурсів, зокрема через співпрацю з міжнародними організаціями та інвесторами.
Це тут положення про управління, там же було вирішено все.
Очікувані результати: підвищення рівня прозорості та підзвітності в управлінні публічними інвестиціями, формування системи чітких процедур для підготовки та реалізації публічних інвестиційних проєктів, покращення координації між органами місцевого самоврядування, бізнесом і міжнародними партнерами, забезпечення сталого розвитку Менської громади завдяки залученню додаткових фінансових ресурсів, розробка та затвердження середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій для дві тисячі шостого року.
Що за...
Рішення, що приймається, стане основою для подальших кроків щодо залучення ресурсів і реалізації стратегічних проєктів розвитку Менської громади.
Так, своїми словами лучше.
Якщо коротко, згідно чинного законодавства внести зміни і тепер в обов'язковому порядку публічні інвестиції і затвердження е, проєкту публічних інвестицій. Якщо даний е, проєкт не буде затверджений і не будуть вони прийняті, то взагалі не буде жодного фінансування ні на державному, ні на місцевому рівні.
Прізвище є?
Тому створюється інвестиційна рада, створюється е, комісія щодо розподілу публічних інвестицій, вносяться зміни в положення по відділу економіки, і тобто згідно цієї процедури повністю у відповідність до законодавства приводимо відповідність.
Прізвище є?
Тільки все ж таки в мене залишається питання щодо даного рішення, бо перед цим було рішення щодо положення і про комісію, і про інвестиційну раду, і воно було все разом.
Воно точно так називається? Окреме рішення.
Про затвердження положення одним положення про місцеву
Ні, одним все. Одним рішенням, просто у нас же все не передбачиш, там та забезпечення роботи.
і самого положення, і про положення відділу, про місцеву комісію з розподілу, додаток два, порядок реалізації і
Може його перейменувати, що, ну, це не положення, Юрій Валерійович, не хочете?
Як його назвати?
про управління.
Про організаційні заходи щодо реалізації реформи публічних інвестицій. Бо там же і комісія, там же і положення економіки.
Давайте.
Є пропозиція дане рішення перейменувати і назвати про затвердження організаційних заходів щодо реалізації реформи публічних інвестицій.
То процедура приблизно буде виглядати наступним чином. У нас створюється інвестиційна рада, у нас у кожному ініціаторі, ну тобто це можуть бути комунальні підприємства, можуть бути головні розпорядники, визначаються відповідальні особи за публічні інвестиції, приймаються положення. <clears throat> Ініціатор, відповідно, повинен до десятого, да, ми передбачили, до десятого серпня подати у відділ міжнародного співробітництва проєкти, які на двадцять шостий — двадцять восьмий роки будуть реалізовуватись за кошти або місцевого, або державного, або міжнародної технічної допомоги.
До
Далі до п'ятнадцятого серпня <clears throat> відділ міжнародних відносин формує портфель цей, передає на публіч... Раду публічних інвестицій. Далі ця рада його погоджує, і після цього у нас виноситься на сесію до першого вересня. Ми до першого вересня повинні затвердити цей портфель. Далі ще е, працюватиме е, ініціатори до першого жовтня заносять це все по нових правилах в систему DREAM. І ще створюється одна комісія, якщо і буде йти фінансування, то комісія буде визначати пріоритетність проєктів. Ну, це все відповідно до тих нових постанов, які зараз почали діяти. Процедура, <clears throat> якщо якісь проєкти не потрапляють у портфель публічних інвестицій, то вони не матимуть шансу фінансуватися з жодних по факту джерел. Тому тут
Ну, якщо буде конкретний інвестор, який буде хоч, захоче конкретно якусь чи галузь, ні, чи галузь, що він конкретно не те, що буде комісія наша вибирати, а він скаже: я от хочу цю школу профінансувати.
це будь, будь-хто може бути.
Якщо немає у портфелі публічних інвестицій, не буде фінансування.
Якщо не в портфелі, він не профінансує.
Це міжнародні вимоги.
А він, а він іноземець, він просто хоче.
Михайлович має на, Михайлович має на увазі, якщо в портфелі, допустим, двадцять проєктів, із цих двадцяти дає інвестор от именно на цей.
Міжнародні вимоги. Оцей весь портфель робиться саме під міжнародні вимоги. Е, що таке портфель публічних інвестицій?
Він може в себе включати окремі напрямки, тобто е, освіта, там, охорона здоров'я по напрямках.
Я це зрозумів.
Якщо немає напрямка і є інвестор, воно не буде фінансуватися.
Питання. Не.
Не, Алла Петровна, если есть в портфеле
Міжнародні інвестори не будуть фінансувати.
Є портфель, є все, але комісія каже, ні, от кошти будуть, значить ми будемо виділяти на, на
проект, двадцать проектов.
Комісія розподіляє вже живі кошти.
оцей дитячий садок.
Живі, це не...
А він конкретно, людина конкретно хоче вкласти.
Ну, якщо живі кошти зайдуть, так вони і цільові ж будуть.
От ми його туди і розподілимо, живі живі.
Це ж якщо, якщо цільові, значить цільові.
Я ж про що кажу, тому що у нас не вийшло так, що людина конкретно показує об'єкт, а ми по комісії голосує за якийсь інший.
Да.
Я в цьому плані,
Ні, цільові
Ні, так не буде.
щоб у нас таких,
Це ж цільові
ж кошти їх нікуди. Этот.
щоб у нас таких казусів не, не було.
кошти будуть. Получається, що інвестиційна рада от робить сам портфель е, оцих проєктів, яких там може бути безліч. А комісія із розподілу це вже іменно по живих деньгах, коли будуть гроші на, ну, ми вже знатимемо, що куди можемо ділити.
Так, є ще запитання?
Добре.
Ну, вношу пропозицію проект рішення з цього питання підтримати і з пропозицією Алли Петровни. Так.
Зміна назви.
Так, хто за, прошу голосувати. Наступне питання щодо фінансування проекту реконструкції внутрішньої системи опалення котельні по вулиці Гімназійна, один, місті Мена Чернігівської області з улаштуванням блочно-модульної теплоопалювальної котельні Б М К тисяча двісті для використання її в якості резервної аварійної.
Це в нас рішення вже таке було, там просто змінена сума. Е, в співфінансуванні кошти, в принципі, вже виділені по даному об'єкту, це просто для підтвердження, що ми згодні
Що по коту? Що по коту?
В яку сторону,
співфінансувати об'єкт. На сьогоднішній день
Це не я.
в яку сторону змінена, збільшена?
вже е, ні, зменшена. У нас буде державна субвенція, ми виділяли кошти повністю із бюджету на установку модульної котельні. Тепер у нас будуть державні кошти субвенційні плюс частина співфінансування за власне.
Так, запитання будуть які?
Да, а ту різницю коштів куди ми будемо направляти?
Так, є, є пропозиція проекту рішення з цього питання підтримати.
Туризму.
Хто за, прошу голосувати. Наступне питання про внесення змін до загальної чисельності Менського опорного закладу освіти першого, третього ступеню імені Шевченка.
До зими ти зроблю? До зими зроблю? Понял.
Дане питання пов'язане з тим, що відділ освіти подав на внесення змін плюс дві штатні одиниці по школі Шевченка, керівники груп. Якщо дані ставки введені не будуть, просто повністю закривається робота по деяких напрямках із дітьми, яка зараз дуже активно по факту працює.
Ну що, потрібно підтримати, так? Кажу,
Да.
Що по грошам?
потрібно підтримати.
Що по грошам у нас?
Дані керівники, в принципі, вони працюють, але не виведена окремо ставка.
Влазить? А, то есть посада, да. Добре.
Так, Алла Петровна, де мій цей?
Порядок денний.
Піддаємо.
<laughs> Давайте. Є пропозиція проект рішення підтримати, так? Хто за, прошу голосувати. Наступне про внесення змін до рішення п'ятдесят шостої сесії Менської міської ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року сімсот п'ятдесят. Алла Петровна, будь ласка.
Це внесення змін до бюджету у нас. Було дуже багато звернень на фінансове управління щодо виділення коштів. Перед сума перевиконання у нас три і три мільйони, а звернень на вісімнадцять мільйонів. Тому фінансовим управлінням погоджено далеко не все. Е, разом з цим є звернення від... Що ж у мене не все? Що документи? А де мої документи? Разом з цим е, є необхідність паралельно до цього винести на розгляд сесії два наступних питання про надання субвенції з бюджету до державного бюджету, оскільки в нас були звернення від екс... не екстреної медицини, Чернігівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я.
Ну, санстанції був.
А саме виділити субвенцію на проведення демонтажу та заміни котла опалення та димаря в приміщенні за адресою міста Мена, Вокзальна дев'ять А. Це там, де знаходиться наша екстрена допомога. Суму вони просили сто сімдесят п'ять, погодили тільки сто п'ятдесят. І інше було звернення, погоджене фінансовим управлінням, це щодо надання субвенції до державного бюджету, це Де Ес Ен Ес, закупівля матеріалів та проведення поточних ремонтних робіт приміщення пожежно-рятувального підрозділу. Теж суму просили трішки іншу, погодили двісті п'ятдесят тисяч. Були звернення, ну, поняття, що оставила в сесійній залі документи. Були звернення ще від військової частини, від двох, одне те, що ми розглядали минулого разу, і було ще одне звернення на суму триста дев'яносто, ну, майже чотириста тисяч, яке на сьогоднішній день не підтримано в зв'язку з відсутністю джерел фінансування. Також було е, направлено лист на співфінансування Чернігівської обласної лікарні, е, теж не погоджене. Ще було звернення щодо виділення субвенції е, теж область на, боже, як же воно називається правильно, Супро... національного супротиву.
Програма національного спротиву.
Да, програма національного супротиву.
Ну, ми будемо у серпні свою розглядати.
Ну і, звичайно, дуже багато листів від головних розпорядників, тому що, я ж кажу, на вісімнадцять мільйонів цього разу. Е,
Криша, криша по лікарні, по П М С Д, що там?
Та ще, про...
так ми ж виділили вже, що ж.
ще прошлий місяць. Уже у них тендер.
Ні, так.
Що роблять? Ну, це питання тоді.
Я ж питаю, що роблять, я ж не.
Да, питання цікаве.
Тендер должны це вже, за- тен, уже, по-моєму, даже договор є, чекають на подрядчиків.
Ну, коли зайдуть.
Рішення пропонується внести зі змінами в зв'язку з тим, що перед комісією зателефонував головний розпорядник і виявили, що трішки помилились у листі щодо спеціального і загального фонду. Тому буду озвучувати вже з змінами. тридцять дві тисячі нам виділяє Березнянська селищна рада на первинну медицину в частині фінансування Березнянської селищної ради медичними виробами, медичними паці... та медикаментами. сорок вісім тисяч обласні депутати дали на придбання фармацевтичного холодильника лікарні Менській. сорок шість тисяч нуль сімдесят п'ять субвенція на здійснення супроводу ветеранів. Це ставку ту, що додавали по територіальному центру. чотири мільйони двісті двадцять чотири тисячі шістсот двадцять три гривні. Освітня субвенція на створення освітнього простору. Уточнюємо залишок вільний в сумі два мільйони, з них мільйон на заробітну плату по закладах загальної середньої освіти по школах, плюс по міській раді, по апарату управління двісті тридцять чотири тисячі на електроенергію, по благоустрою двісті три тисячі на електроенергію, по програмі підвищення обороноздатності двісті три тисячі на електроенергію, по дитячих садочках двісті тисяч на теплопостачання, по територіальному центру на електроенергію сто сорок тисяч, двадцять тисяч на газопостачання. Уточнюємо перевиконання коштів загального фонду в сумі три мільйони сорок чотири тисячі триста шістдесят чотири гривні. На апарат управління придбання п'ять тисяч і оплата послуг тридцять тисяч, придбання – це закупівля відлякувачів для птахів. Будемо сподіватися, що допоможе, бо у нас виникла проблема по даному приміщенню, яка ніяк не може вирішитися. І оплата послуг – це і ремонт авто, і заправка картриджів, і ну, ремонт оргтехніки.
Наслышан.
Це вже, мабуть, не тільки всі наслишані і набачені. По програмі підтримки комунпослуга двісті тисяч на підгрібання сміттєзвалища, по пожежній охороні п'ять тисяч п'ятсот на енергоносії, по апарату управління відділу освіти сім тисяч на теплопостачання, по дитячому садочку «Сонечку» триста тисяч на усунення пошкоджень системи водовідведення, по е, закладах загальної середньої освіти, так, загальний фонд, сорок три тисячі п'ятсот дев'яносто шість на придбання і послуги двісті сімдесят чотири двісті вісімдесят чотири. Е, по листу розпорядника коштів там е, декілька закладів і не один напрямок, тому що я уточняла, там і Ягодівська школа, і Макошинська, і Синявська, Все то аварійні ремонти, то е, огорожа, опалення, в общем, всього потрішки. Якщо більш детально хтось цікавиться, може потім дати їх лист на ознайомлення. Загальний фонд по дитячій спортивній юнацькій школі сто тридцять п'ять тисяч двісті вісімдесят, з яких п'ятдесят тисяч це дві камери відеоспостереження, майже тридцять тисяч ще на трибуни додаємо і п'ятдесят шість, якщо не помиляюсь, наче по водовідведенню чи опаленню, в общем, ремонтні роботи. Апарат управління відділу соціального захисту населення сімдесят тисяч на придбання вікон. Перший поверх у нас переїхали е, профцентр і е, відділ соціального захисту. Там трішки зробили ремонт, е, поміняли декілька вікон у профцентрі, і щоб просто цю ж сторону вже трішки закрити по цих питаннях енергоефективності і забезпеченню працівників належними умовами праці, пропонується сімдесят тисяч виділити на вікна. Далі по Менській міській лікарні двісті вісімдесят п'ять тисяч вісімсот тридцять дві гривні, з яких сто чотири тисячі чотириста на виконання програми забезпечення медичних закладів медичними кадрами, це оплата премій, і сто вісімдесят одна тисяча чотириста тридцять дві гривні для проведення ремонту вхідної групи поліклінічного відділення і туалету з урахуванням потреб осіб з особливими можливостями. У них там ще грантові кошти, тому ці кошти виділяються. Були ще звернення щодо виділення установок на стоматологію двох, щодо ремонту квартири, але там є питання і нема фінансування. По відділу соціального захисту на програму соціальної підтримки додатково виділяємо півмільйона гривень. По територіальному центру п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот встановлення огорожі за результатами перевірки стаціонар стольне. По молодіжному центру сто дев'яносто п'ять тисяч, з яких двадцять сім – це оплата висновку щодо доступності будівлі для потреб осіб з інвалідністю, це життєстійкість, і сто шістдесят вісім тисяч – це ремонт фасаду, знову ж таки, дану будівлю повністю внутрішні роботи провели грантодавці і дуже просили на умовах саме домовленостей і грантових коштів, що вони зробили всередині, щоб ми зробили фасад.
Це співфінансування.
Бо ми розуміємо, що їм теж потрібна гарна картинка, щоб ми зробили свою роботу, і щоб показали, що вони теж готові брати участь у даних роботах. Потім було звернення від е, бібліотеки на, щодо встановлення двох кондиціонерів у приміщенні е, бібліотеки на другому поверсі, шістнадцять тисяч на е, оплату послуг по встановленню, шістдесят тисяч саме на придбання.
По е, музею. Для влаштування водопостачання в будівлі музею шістдесят п'ять тисяч. Далі те, що я озвучила, що треба паралельно з даним пунктом включати два рішення щодо надання субвенції. Це сто п'ятдесят тисяч на проведення демонтажу і заміни котла опалення і димаря за адресою Вокзальна дев'ять А. І друге, це двісті п'ятдесят тисяч, це Д С Н С, в сумі чотириста тисяч. По спеціальному фонду дев'яносто дев'ять тисяч на придбання сенсорного інформаційного терміналу в ЦНАП. По апарату управління міської ради двісті сорок тисяч двісті сімдесят дві гривні. Знову ж таки, Менський садочок «Сонечко», встановлення системи блискавкозахисту.
Ми ще не посчитали, не
По закладах загальної середньої освіти тридцять тисяч придбання холодильника по ХАСПу.
Рампу вже купляємо, по-моєму. Де там в тендері?
По,
Прошлая сесія ще була.
по, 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 це в мене хто? По музичній школі двадцять вісім тисяч сто реконструкція системи газопостачання.
Це понятно.
По внесенню змін. Так, це з переліку тепер просто внесення змін по апарату управління. З програми знімають три тисячі по міжнародному співробітництву, просто переносять на фінансування без програми, на оформлення документів. Щодо навантажувача ми вже виділяли на реєстрацію, на реєстрацію даного авто, але там виникли питання ще з іншими документами.
Не всі документи.
В межах фонду без зміни до бюджету, але зміни зняли з програми. Далі по дитячій академії знімають із загального фонду шістдесят дві тисячі вісімсот сорок гривень, переносять на спецфонд для виготовлення проєктно-кошторисної документації, капітальний ремонт частини підвального приміщення. Знімають з спеціального фонду одинадцять тисяч шістсот п'ятдесят гривень на загальний фонд з метою співфінансування проєктної заявки на виконання постанови про затвердження порядку умов надання освітньої субвенції з державного бюджету в створенні сучасного освітнього простору. Виділилася освітня субвенція, цю, що я сьогодні озвучила, чотири двісті двадцять два мільйони. Перерахувала освіта, що між загальним і спеціальним фондом у них е, треба відкоригувати суму в частині співфінансування. Наступне, по будинку культури ми виділяли на ганок півмільйона на загальний фонд, е, переносять на спеціальний фонд е, і роблять як капітальний ремонт.
Якщо нічого не забула, наче все. Тому пропонується прийняти даний проект рішення, винести на сесію, включити в
Угу.
Учора.
порядок денний зі змінами.
Угу.
Так, є запитання до Алли Петрівни, нема?
І два про субвенцію включити, да?
І включити, да, з включенням.
Ну, вона ж зачитала в рішенні, у проєкті рішення, що включає.
Угу. Дві субвенції.
Так, хто за те, щоб підтримати пропозицію Алли Петровни? Прошу голосувати. Так, наступне питання у нас про затвердження програми розвитку індустріального парку Менський, Менської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
На минулому засіданні бюджетної комісії нашому відділу було доручено розробити програму. Ми підготували програму розвитку індустріального парку Менський. Була повернута нам на доопрацювання згідно статті тридцять четвертої про індустріальні парки, згідно закону про індустріальні парки. Сергій Миколайович доповнить мета повернення.
Да, там, е, значить, е, там звернулася до нас керуюча компанія на рахунок компенсації за виготовлення проєктної документації та вишук- проведення вишукувальних робіт. Е, Значить, в статті тридцять четвертій Закону України про індустріальні парки там е, прописано, що може надаватися, ну, може фінансуватися з державних, з місцевих бюджетів, з інших джерел, е, не заборонених законодавством, але там е, розписані напрямки. Значить, першим пунктом там іде на компенсація має на- може надаватися за відшкодування кредитування, якщо керуюча компанія бере. Другим напрямком іде як е, безповоротня грошова допомога для облаштування парків, парків і, ну, і так далі. І третім пунктом компенсація надається е, за підключення такої комунікації, тобто коли вже керуюча компанія е, зробить підключення, вже виконає роботи по підключенню, тоді тільки може звернутися за компенсацією, але ця компенсація передбачена також з державного бюджету. От. І тобто в програмі ми не можемо просто прописати, що це компенсація за відшкодування там виготовлення проєктно-кошторисної документації і вишукувальних робіт. Тобто треба її трохи доробити, е, навіть, навіть на, потрібно буде, мабуть, розробити положення нам своє е, відповідно до типового, тому що там да, порядок.
Або порядок якийсь, да.
Да, бо, бо порядок там розроблений іменно для державного фінансування, але нам треба своє з місцевого зробити на, на, на щось на, на кшталт типового.
Місцеве. Ну да, брати типове і
Члени комісії?
І, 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 в, про- і в
внести свої,
Бо
програмі так само прописати ці напрямки, які і да,
да, і в програму напрямки.
з Мінекономіки ви не общалися ще, ні?
які все.
Нічого.
Бо з департаментом я позавчора спілкувався, де практики поки такої, щоб правильно заплатити саме на П К Д, немає. Зараз саме із ними до ідеї такої дійшли, ну є ще контакти начальника відділу індустріальних парків Мінекономіки, ще з ними поспілкуємось. Можливо, десь в Україні вже була схожа практика.
А, я перезвоню трошки, трошки не запишу, перезвоню.
У зв'язку з тим, що там е, інші передбачені законодавчо напрямки і трішки є неузгодження щодо даного питання, пропонується зняти даний проект рішення з сесії і
Тому
Ну, да, працювати, да.
направити на доопрацювання.
допрацювати, а потім вже будемо розглядати.
Програму.
Давайте, тому що видатки там реально, там серйозні гроші, людина аж...
Ну, так.
Да, ні, ну ми, я думаю, що ми до той сесії, якщо буде там уже, е, Юрій Валерійович, якщо буде позачергова, може ми на позачерговій, там, якщо треба, ну, думаю, що ми до, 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 доробимо.
Ну, у нас ця будемо після Дня Незалежності десь.
Ну, по-хорошому, на самом деле, державний бюджет тут під державні програми звернуться.
Бо нам до першого.
Ні, ну може там люди, коли підключать комунікації, мо вони на цю компенсацію і будуть у державу
То ну теж, ну,
Да,
звертатись, але зараз на даному етапі, якщо щоб їм хоча б трошки, ну, допомогти відшкодувати, так ми можемо там якби як безповоротню надати допомогу, але це треба прописати все в програмі, положенні, все, ну, зробити так,
ще тоді ми говорили за це, що
Там ще один же момент, по-моєму, що за наявності коштів ми можемо тільки за наявності коштів в бюджеті передбачених.
як положено.
Тому там, ну, в общем, там надо, от, стосовно безповоротної допомоги, треба дуже чітко вивчити і сам.
ну що, саму програму розписати і розложити по полочкам все, що, і все, що ви...
Да, просто практики нема, щоб це не було як той самий
щоб воно не противоречило, щоб воно не
Да,
антимонопольний, і ніхто не
протиречило
да, щоб,
сказав, що
законодавству.
да, щоб воно не, не перечило.
Так, пропоную підтримати пропозицію про зняття питання з сесії.
Ну так його допрацьовувати треба, щоб це ж...
ну, да, поки толку, що ми приймемо її.
Що ми приймемо?
Ну, да.
Ми нічого не приймемо. Ми тоді не, не людині не поможемо, не...
Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Всі питання запропоновані щодо розгляду розглянуті.
Я думаю, до вечора вони заділають.
Дякую всім за участь.